Привіт! Вітаю вас на другому дні нашого челенджу. Якщо ви тут, то я вас вітаю, ви мій герой, бо далеко а, не всі доходять до другого дня. А, тож, давайте розпочинати. Ми знову розпочнемо з розминки. Положення стоячи, нахиляємо голову вперед і назад. В сторони. Закінчили. Колові оберти плечима. В іншу сторону. Лікті. В іншу сторону. Зап'ястя, колові оберти. І в іншу сторону. Переплітаємо пальчики, ще трішки розігріваємо зап'ястя. В іншу сторону. Пускаємо хвильку. В іншу сторону. Добре. Махи руками в одну сторону і в іншу. Закінчили. Витягаємось в правий бік і в лівий. Закінчили. Оберти тазом в іншу сторону. І перекати на носочки на п'яти.
Добре. Переходимо на край килимка. Вдих, витягнулись вгору. Видих, опустились вниз. Переходимо в планку, опускаємо коліна. І я включаю секундомір. І ми розпочинаємо знову в положення верхньої планки, зап'ястя під плечима, вага рівномірно між руками та ногами, підтягнутий прес, поперек не провалюється вниз, це дуже важливо. Краще більше скругляйтесь, ніж повністю провалитись і висіти на попереку. Тримаємо тут. Обов'язково не затримуємо дихання, обов'язково дихаємо. І з цього положення ми по черзі тягнемо праве коліно до правого ліктя і міняємо ліве коліно до лівого ліктя. Дихаємо. Добре, закінчили. І переходимо вниз. Переплітаємо пальчики рук і тримаємо тут. Знову слідкуйте за тим, щоб поперек не провалювався вниз. Завантажуйте ноги. І звідси таз опускаємо вправо, тягнемо до підлоги, в центр і вліво. І ми робимо такі перекати з сильним пресом, з диханням. І ще один. Закінчились. Повернулись до центру. Покладіть передпліччя на килимок і перейдіть на праве передпліччя. Ліва рука вгору, стопа зверху на лівій, ліва, е, ліва стопа на правій, поруч або перед вами. Тримаємо, відштовхуйтесь від опорного передпліччя. І таз також тягніть вгору. Міняємо сторону. Тягнемось за рукою, таз вниз не провалюється.
Закінчили. Переходимо знову на прямі руки. Підтягніть праве коліно до грудей. Добре, добре скругліться, тримаємо тут. Міняємо ногу. Підтягнули ліве коліно, добре скруглились, відштовхнулись від рук. І закінчили. Молодці. Баласана, позиція дитини. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. Було непросто. Якщо вам було просто, напишіть про це в коментарі. Піднімаємо тулуб. І тут декілька обертів плечима в іншу сторону. Потрусіть руками, скиньте всю напругу. І далі піднімаємо руки вгору, ліву згинаємо, ліву долоню тягнемо вниз, а правою рукою потрошку натискаємо на лівий лікоть. І тут тримаємо. Міняємо сторону, тепер згинаємо праву руку, тягнемо її вниз, лівою ручкою допомагаємо, тиснемо собі на правий лікоть. Закінчили. Потягніться вгору за руками вдих і видих. На цьому все. Вітаю вас з другим днем челенджу. Ви справились, молодці. Ще раз, будь ласка, нагадаю вам, якщо не підписані на канал, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар, розкажіть вам, розкажіть, як вам цей досвід, чи все виходить, чи ще важко, можливо. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемось в наступному відео.